Привітики! Надіюся, ви пам'ятаєте те, яке у мене було відео той раз, коли я робила вітальню в Game World. В ось цьому домику. І як я обіцяла в тому відео, зараз будемо робити гардероб. Ну що ж, погнали! Так, ну, я тут трохи вирішила вам сказати дещо, що я додала ще отакі прикраси. Ну, було б дуже гарно, воно такі з такими прикрасами. Добре, гардеробна у нас буде отака малесенька. Знову заходимо в редактор, ну, щоб ви знали, ви знаєте, де вибирати. Вибираємо значок там, де ліжко. І вибираємо ось таку там шафка, бачите? І тут є багато шаф, але я хочу вибрати саму кращу. Якраз ось така і підійде. Я їх тут дві поставила. А вгадайте, що тут буде посерединки? Ось такі дві полочки. Ну, для зайвого одягу, якщо не вміститься. І я вирішила все ж таки перефарбувати підлогу і зробити інший колір стіни, а то вже не буде добре, якщо і, та, і той колір стіни, і той. Ну, просто зараз вам покажу кінечний результат. Три, два, один. Ось така в мене вийшла краса. Тут я трохи додала фігурок. Зараз я закажу ще одяг. Ну, щоб гардероб наш потрібний одяг. Бачите кнопочку біля венічка, ванілька, верідічка, не вимовлю. Телефончик там. Нажимаємо на нього. Бачите, там такий робот, типу доставка, ну щось типу такого. Заходимо і вибираємо одяг. Сама остання плиточка. І тут є увесь одяг, який захочете, навіть обручі. Зараз покажу, який у мене вийде оцей перший, перша шафа. Готові? Три, два, один. Ось такий у нас вийшов перша шафа. Ось така вийшла перша шафа. І зараз зробимо оцю шафу. Ось така в мене вийш... Ось такий в мене вийшов другий шкафчик. Я тут ще трохи додала такої краси. Так що не забудьте поставити лайк та підписатися. В наступному відео ми будемо далі продовжувати робити. Тільки в наступному відео ми вже зробимо подвір'я красиве. До зустрічі з вами була Анастасія Вікторівна. Всім пока-пока!